Сьогодні куштуємо томлену рульку в печі. Свиняча рулька, промаринована у міксі солоду, часнику, гірчиці та коріандру, томиться в печі 18 годин. Це, до речі, єдине томлене м'ясо, яке я поки що знайшов у Івано-Франківську. Знайшов я це у ресторації «Дім Мулярових», вулиця Чорновола, 5. Ось в такому знаходиться у вакуумі. І можна собі просто розігріти, замовити оце і потім розігріти просто вдома. До речі, є три види готування: в духовці, в мікрохвильовці, на грилі. Я буду готувати в духовці. Треба просто розморозити, помістити у металеву або керамічну форму, розігріти духовку до 200 градусів і всього-навсього прогріти 10 хвилин. Першочергово вигляд. Ось так вона виглядає і отака кількість соусу. Вигляд дуже гарний, запах ще кращий. Опа. Глянемо, що у нас всередині. М'якенька, м'якенька, це факт, просто факт. Погляньте. Давай тобі тако, щоб воно підстило, бо дуже гаряче, добре? Пробуй. Скажеш, чи добре. Смакота. Ще? Ще дати? Так, ще кусочок. І тоді розкажу, що я думаю про цю рульку. Це дуже м'яка, це однозначно, тому що, бачите, все від кісток повідставало. М'якенька, м'якенька. Єдине, що мені не вистачає, це солі. Солі і більше спецій. Вона така, типу, ну, така дуже-дуже ніжна. Можливо, так і правильно, тому що не кожен любить солене. Але особисто на мій смак вона хоче бути більш насиченіша. Але так, в загальному, це дуже, дуже смачно. Смачно, дійсно смачно. Щось нове для такого виду харчування. Тому мені здається, що у них навіть там є відправка по Україні. Переходьте на їхній сайт і замовляйте, або якщо будете у Франківську, заходьте і скуштуйте. Дуже смачно. Батька не збреше. Смакота? Смакота? О, смачного.